Вишиванку вже вибрали, в якій повернетесь з іншої країни після перемоги зі словами «Ми перемогли! Ми! Ага, блядь, ми!» Бісять фото столів, які ломляться з підписами «Разом до перемоги!» Разом з ким? З сирокопченою ковбасою чи піцею? В той час, коли сотні ракет їбашать Миколаїв, Харків, Запоріжжя, Дніпро, коли ведуться пекельні бої за Харків та Херсон. Люди, ви досі думаєте, що під час війни всім дуже цікаво дивитися, як ви дупи в спортзалі качаєте і виставляєте в сторіси? Чи може які нігтики у вас будуть в найближчі 2 тижні? Я розумію, що життя продовжується і потрібно радіти кожній миті. Але рекомендації психологів не треба зациклюватись на війні дехто зрозумів аж занадто буквально. Вам так не здається? Звичайно, радійте, танцюйте, їжте, живіть і насолоджуйтесь життям, але робіть якось це тихіше, без показухи. Майте повагу до тих, кому зараз дуже болить, до тих, хто оберігає ваш сон. Інколи замість пляшки пива чи американо з молоком закинь якісь 30 гривень на ЗСУ. Бо поки ви бігаєте на біговій доріжці, тисячі матерів кожного дня бігають на могили своїх синів. Тим, хто щойно прийшов з поминок, зовсім не цікаво, яку ви страву сьогодні дегустували в іншій країні в сусідньому ресторані та як вона виглядала. Скільки ще людей має загинути, щоб прокинулась людяність у тих, в кого вона досі спить?